Вас вітає інтернет-магазин сетевой.укр, і сьогодні я вам покажу, як виглядає станочок деревообробний по фірмі Крайсман модель 1100. Це станок УБДН такий раніше називався. Зараз фірма Крайсман привезла ось такі станочки, але вони тепер не жестяні, як були при радянській владі, вони вже йдуть чугунні. Довжина цього станка 60 см, ширина 27 см. Ножі на фуганку стоять 12 см шириною. Диск 200, пропил 60 мм. Так, забув сказати, рубаночок у нас стругає до 3 мм за один прохід, але опускатися може, зараз вам продемонструю. Ось є важіль, яким ми рухаємо платформу. Дуже плавно, дуже рівненько все опускається. Платформа опускається на 5 мм від ножів. Я заміряв лінійкою, все чітко. Тобто, якщо опустити, то можна стругати 5 мм. З цієї сторони ми бачимо, є вихід під патрон. Вдягаєте патрон, можна використовувати його як сверлильний верстат. Є столик, який рухається вверх-вниз, вперед-назад. Також є у нас три кнопки включення, є реверс на ньому, тобто ліво-право крутиться та аварійна зупиночка. Також двигун потужністю 1100 Вт, кількість обертів 2850. До комплектації входить захисна кришка для рубанка, захисний кожух для циркулярочки. Тобто, якщо ви працюєте рубанком, ви можете лишати ось цей кожух, зняли захист рубанка, працюєте. Якщо ви працюєте циркулярочкою, то навпаки, залишаєте той кожух закритий, працюєте циркуляркою. Хто хоче, можете познімати ці захисти та працювати, як вам буде зручно. Також в комплектації є три запасних ножи для рубанка. Довжина їх 12 см, тобто ширина дошки, яку можна простругувати, 12 см. Вага цього верстака 35 кг з самого верстака. З ящиком виходить десь там біля 50, 45-50 кг буде. Є вихід під тирсу, також цей столик зі сторони диска, він у нас піднімається вверх-вниз, є у нас два гвинти. Цей відпускаєте, тобто по осях вверх-вниз він повністю регулюється, як вам буде зручно, тобто можна задерти його хоч там на скільки там, сантиметрів на 10 можна припідняти. Дуже гарно він виглядає, мені дуже подобається якість виконання, як зробили цей станок. Просто тут ще було все в маслі, папір зверху йде, тобто консервація повна йде. Ящик дерев'яний, всередині ще картонний. Так, давайте включимо, послухаємо, як він працює. Ремінний привід на ньому стоїть, забув сказати. Так, і реверс.
Чудово працює, нічого не торохтить, не скрипить, все працює так, як має працювати. Якщо у вас лишились якісь питання, пишіть їх в коментарях. Замовити станочок можна на нашому сайті сетевой.укр, посилання я лишаю під відео. Також буде номер телефону на вашому екрані, за яким ви також можете зателефонувати мені та зробити замовлення на цей верстак. Всі додаткові фото, опис, все це буде на нашому сайті, і це відео також буде на сайті, бо для цього я його і знімаю. Не для Ютубу, а для свого сайту. Тому, якщо вас цікавить такий станочок, звертайтесь, відправляємо ми тільки новою поштою по всій Україні без передплат.